В одному високому та гарному холодильнику стояли молоко та сметана. І хоча цей холодильник мав холодне, байдуже серце і крижану душу, він дуже подобався молоку та сметані. Лише зрідка душа холодильника відтавала. У такі хвилини він дивився на світ теплим, співчутливим поглядом. Молоко, яке стояло у холодильнику, було свіжим, прохолодним і з приємним молочним ароматом. Сметана була не трішки не гірша, біла, смачна і блискуча. Місця молоку і сметані у холодильнику вистачало завжди. Вони стояли на середній скляній полиці у центрі. Це було найкраще місце. Поруч із молоком та сметаною ніколи не розміщували пахучу рибу, сире м'ясо та гострий соус. Молоко та сметана рідко залишали холодильник. Якщо це й відбувалося, то ненадовго. Вони одразу поверталися на свої місця. Але одного разу молоко сказало сметані.
Я не проти погрітися. Сьогодні вранці, коли мене дістали до сніданку, за вікном було таке спекотне, таке чудове сонце.
Зненацька сметана підтримала молоко, прохолода їй порядком набридла. Молоко та сметана всіма правдами та неправдами покинули холодильник та опинилися на підвіконні. Сонце наполегливо проникало крізь незавішене вікно, і здавалося, ніби воно грає на підвіконні одну зі своїх найспекотніших мелодій жовтими проміннями пальчиками. Молоко та сметана зігрілися, їм взагалі було незвично жарко, але дуже весело. Вони навіть трохи побулькували – буль, буль. Але надвечір молоко та сметана відчули себе погано. Щось було з ними не так. Їхній настрій і смак залишали бажати кращого.
Ах, як добре було у прохолодному, білому холодильнику! І навіщо ми стільки часу провели на спекотному сонці?
Промовила сметана. Краще їм не стало, і до ночі вони зрозуміли, що скисли. Отак буває, коли не продумуєш наслідки своїх вчинків.